Ютуб. Ютубчик родной, всім привіт. О, <laughs> дивіться, що робимо. Зараз їдемо в Д К Преображенське.
двенадцать, везем двенадцать стульев.
Будем, будем знімати
Я бы стулья распечатал.
дванадцять стульев і это, і Остапа Бендера вот этого. Він поки ще трезвий, <laughs> нормальний, да?
Это ненадолго.
Серега. <laughs> Я сейчас роз... Я спо... спойлер сейчас маленький скажу. В общем, э, Роман уже дав йому бабок, щоб той пішов отут через дорогу в магазин.
Ебать, ты экстрасенс, блядь.
<laughs> Щоб купили бутилку. Бо тому що нам там треба вигружатися, короче.
Экстрасенс.
А что там игрушка?
Що вигружати?
Да ты всегда так...
Тебе он цілий прицеп стоїть, що вигружати тобі.
Он всегда так говорит, а потом чух-чух и все.
А,
Меня надо привлечь.
Так що от, дванадцять стульів. От наш Остап. Що зробить?
магазин лучше отложить.
А ну стой.
Так, это сейчас.
Сука. Лайк поставте за апарат. Пацани, а в нього бутилка вже тут.
Пока ты думал, что... Он сзади, он бутылку никогда не купит.
Е, щас.
Сень, мені кажется, не пройде.
Е, беремо те колесо здорове, бо дядько дзвонить третій день. Таке впечатлення, що я йому должен, ну та ладно. <clears throat> Грузимо колесо і одрізаємо. Ви ж не хотіли дишло за три тисячі покупати. Зараз ми бублик за тисячу оформимо.
Або кресло убрать.
О, їдемо.
Садись.
Зараз я застрибую.
Прокатим.
Просто дуже інтересно.
Вот, сломай.
Біба і Боба, да? Бурлаки на Волге. Блядь, народ, поставте їм лайк, бо тому що вони, вони того заслужують.
Блядь.
Ой. Сейчас ми, короче, это, коліщатку погрузимо, он до міганчика прицепимо.
А вот те четверочне будемо грузити?
Куди? Тобі на спину. Будеш як чебурашка ніндзя ходить.
Да все, хай пока там і стоїть.
Хай тут стоит.
Фух.
Да, а вот.
І так не розворачиваться.
Да. Бо дядько його вже в колхозі жде. Що, пішли бублан пилять? А ви казали, що дишло за три тисячі гривень в такому ідеальному состоянии. Вам дорого. Начали дві з половиною, дві. Вон дивіться, я лучше придумав. Одрізаємо бублик і за тисячу гривень відвозимо його на делівері. Он зараз дядько вместе з колесом в подарок. І буде лайк. Так що, дивіться, що ще є. Циліндр можемо продати. Паук можемо продати.
Круг поворотний там он стоїть під стіночкою. Ресори є, балки є, редуктора є, колеса є. В общем, у нас багато чого є. Так що ставте лайк і заказуйте.
Я тебе
Дальше, що?
Ютуб, короче, свято наближається.
передам немає, нахуй.
Серега, ну покажи Кока-Колу.
Свято, а сегодня праздник там почти.
А сьогодні почти праздник, да.
А який ще не праздник?
Ну, сегодня, на, на, на завтра это, как там, вечеря, да?
Та яка тобі разниця? Бля, я в душе не знаю, праздники.
Я не знаю, як воно.
Чи какой, ну, короче, праздник.
У нас що не день, то праздник.
Мы знаем, что праздник, нам похуй остальное.
В общем, щоб ви не подумали, що там що-то
Да.
Просто так бухаем.
происходит.
В честь праздника.
Та на вулиці просто холодно, да, надо трохи зігрітися. Як на Северному полюсі.
Конечно. Многие мерзнут.
Ну все, Ютуб, ви підписуйтесь і ставте лайки, а Серега, скажи щось підписчикам.
А що сказати, я тебе, блядь?
Ска- Скажи, что больше не усрешься, пообещай.
Да. Хай на карточку гроші скидають на,
По пообещай.
Та ти задовбав, раз скинули йому, тепер завжди скидайте на карточку гроші.
на...
Ну прекращай.
Так на таблетки надо, блядь, ну, блядь, бо всруся опять, нахуй.
Ви ж бачите, він ради вас здоров'я не жаліє, печень вилазить, блядь, кое-що теж вилазить, блядь, преждевременно. Слухай, ти оце не боїшся хавати після оцього всього? Ні? Нормально. Так що, YouTube, підписуйтесь на нас, а Серега, блін, вам покаже контент потім.
Да. Э, да.
Ти куди, на базарі вже зібрався? Я вже соточку потягнув, йому хорошо. Каже, бо на делівері трезвому страшно їхати. Вообще страшно должно бути їздити на нову почту. Сраку обтруси тільки. Обтрусися. В общем, ви поняли, да? Тисяча гривень і поїхали. Що? Бля, це що, зашквар був тільки що? Ай. Так, самая интересная рубрика. Отправка на деливери. Що почем? Ну що, Сереня? Бери поддон і тачку, поехали.
А сейчас он выйдет.
А ти скажи, ти вже п'ятдесят грам оце усмолив, тобі легше стало, да? А срать не хочеться? Ні, красавчик. Так, ну делаем ставки. Я думаю, если б ми відправили це колесо з бубланом на нову почту, думаю, тисячі дві з половиною би було.
Сразу же поддон весь.
Ну, дві-дві з половиною, я думаю. Так, зайчиня, стрибай, піднімай коліща, розворачуй.
Да подожди.
І будемо вигружати. Так, запаковано.
Так, бублан по весу у нас. шістнадцять кілограм, ніфіга себе.
Ну, а ти як там кольцо?
Хороший. Ну, колесо не знаю, кілограм.
Та нормально.
Скільки? шістдесят десь.
Та може.
<laughs> Ох, ніхри.
Саня, сто тридцать девять минус шестнадцать.
сто двадцять три.
Так нормально, Ромыч.
сто двадцять три кілограма колесо.
Да, воно таке є.
Точно?
Да.
Пошли оформлять. В общем, вы поняли.
Сейчас, давай. Да, я взял.
Ну, грубо говоря, сто сорок килограмм. Сейчас узнаем, сколько деливери возьмет. В общем, народ, отправив колесо. В общий вес сто сорок килограмм. Доставка вийшла тисяча дев'яносто чотири гривні. Нова пошта взяла б, наверно, тисячі дві, дві з половиною. Так що, по-любому лайк нам поставте. Чуєш? А чого ти оце сьогодні взагалі на роботу прийшов? Колесо відправити? <clears throat> Серега. Ось давай же ж покажемо, що ми не тільки можемо бухати, да, а ще щось і робимо. А де- Що у нас?
В общем, с вот этой хуйни вот это тут должно откручиваться, да, болт?
Ага.
Да, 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 да.
Ну да, викрутиться там.
Ни хрена не крутится, надо головку хотя бы.
В общем, <clears throat> розкажу людям. Надо нам отреставрировать балансиры, но це не годні. У мене там он є хороші. Там он за колесом. Просто стерті дві цапфи.
Я ще не тобі казав.
Ну, хер його знає, так получилося. Зараз ми отсюда <clears throat> вирізаємо цапфи.
Это чугуник?
Да, да.
Ні, це не чугунина, це сталь.
То чугунина.
Блін, ну не розказуй мені, я ж лучше знаю.
Блядь, ну що, блядь?
Вирізаємо дві цапфи, вирізаємо дві цапфи там. Варюємо, міняємо містами, красимо аля улю, в колхоз поїхали, блін, новіші балансіри. І все буде чітко у людей. Ну що, пора прийняти на груди?
Его само собой. Ну да.
<laughs> Ось.
Вырезаем, короче, цапы, а как эти, блядь, кацапы пидорасы.
Вирізаємо цапфи.
Во.
<laughs>
Поставте лайк. <laughs> Да. Так що, народ, як ви розумієте, робочий день у нас закончився. Бо, блядь, щось ето. Повітряна тривога, каби літають. <clears throat> Щось не очень весело. Мено. Бачите, на З С У. Поїду я додому. І буду дома що-то делать, монтировать вам відео в YouTube. Так що. Та де ти там? Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Все буде Україна. Пока.